Южненська громада провела в останню путь свого земляка, захисника України Володимира Леонова. Траурна церемонія відбулась біля пам'ятника захисникам вітчизни двадцять восьмого листопада. Попрощатися із військовослужбовцем прийшли рідні, побратими, управлінці, жителі громади. Володимир Леонов був солдатом-навідником третього мотопіхотного відділення другої мотопіхотної роти. Під час прощання пані Марія зачитала вірші, присвячені Володимиру. Жінка знала його ще змалку.
Володимира я знала з маленької дитини. Я з ним живу в одному дворі. Що він дуже, дуже така була чуйна людина, добрим хлопцем. Такі в нього були вмілі руки. Хороший хлопець. Нічого поганого про нього не можу сказати. Я з його мамою спілкуюся і до сих пор спілкуємося. Чекали. У мене теж пропали два племінника. Вже один рік і сім місяців безвісті пропавши, а один ось третього мая пропав. І не знаємо, що з ними, де вони. Я пишу вірші, і я навіть пісню написала.
А це ось цей вірш ви напередодні е, прощання написали е, якось от на емоціях?
Ні, я його написала ще після того, як я була в Домі культури, коли, мої, коли я читала свої вірші. А потім я задала себе таким питанням, а ну ще напишу. Написала, я ще після того написала чотири вірші. Ну, хай держаться, вже нічого не зробиш, вже нічого не зробиш. Ну, але завдяки цим дітям ми тут ходимо під цим мирним поки небом. Слава і вічна шана нашим захисникам, які тепер боронять нашу Україну.
Ми маємо можливість завдяки цим хлопцям зустрічати кожен ранок. Тому мене, наприклад, дуже засмучує, що так мало приходить людей. Проходять повз, проїжджають і навіть ніхто не зупиниться. Ну, це дуже-дуже прикро. І я не знаю, чому так відбувається насправді, що взагалі має трапитися у нас в країні, щоб люди більш свідомо до цього ставились. Дійсно, з молоддю потрібно проводити більш таку роботу в плані патріотичного виховання. Я вже неодноразово висловлювалась на цей рахунок в тих же школах. Мені здається, що потрібно, мабуть, вже з першого класу вводити національно-патріотичне виховання хоча б раз на, на, на два тижні, хоча б, не знаю. Бо На жаль, молодь дійсно мало свідомої молоді, дуже мало. Якщо школа привела, не знаю, якось так, дуже прикро. Та й старша молодь теж якось вони не дуже відповідально від цього відносяться, хоча дійсно це їхнє, за їхнє майбутнє, за їхнє життя хлопці гинуть, хтось лишається без батька.
Майже два роки Володимир Леонов вважався зниклим безвісти. Воїн загинув другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року біля села Богданівка Бахмутського району Донецької області. Вічна та світла пам'ять захиснику України.